Ой, вийшла зняти покази. Сьогодні 1 листопада. А тут холодно, такий вітер холодний. І винесла сірому їжу, насипала, хоч його й нема ще, ну, прийде. От. І хочу сказати, у людей вже осипається листя. Ну, у нас ще й не думає, дивіться. Почало осипатись горіхове листя. Воно персик, дивіться, тільки пожовтів. Так, і зараз іду. Ой, не знаю, що я сьогодні буду робити. Мені треба ще плівку якусь знайти та іще додати отуди на парничок. Ну, може, потепліє, пишуть, буде плюс 14, але хмарно. А так більше нема ніякої такої роботи. Ну, щось знайду. Зараз поки що покази зніму. Що ми там напалили за місяць? Ось які гарні оці хризантемки, хоч вони й високорослі. Ось бачите, а там уж зовсім полягли. А, то добре, мені закриває ту робочу зону. Так, ну і тут у мене ось лічильник, зараз буду знімати покази. То був лічильник газу, а зараз отут пройти. І тут лічильник у мене електроенергії. Не поїла, а просиш. Ну, ладно, давай. Дивися, це остання. Ой, Боже, це вже остання, більше нема. І покажу тобі пустий пакет. Бачиш, оце остання. Смаколик твій. А, каже, з пакета ніяк. Ну, зараз, підожди, одною рукою ж. Ой, ой. Ну? Каже, не достану, що ти дразниш. О, а сидеть, сидеть, сидеть. О, а лежать. Ой, каже, ти достала мене. Ой. Ну, на, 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 на. На, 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 на. <laughs> І тікать. Носила ще там смаколиків трішки звірям своїм. Ви знаєте, не тепло, вітер такий прохолодний. І зараз я піду провідаю Наталі, і треба нам сьогодні їй зняти покази, бо я раніше говорила, Наташ, ну давай я тобі покажу, сама роби. Вона, та я через місяць вже я й забуду його. А зараз же ж <laughs> вона ж не може, бо травмірувалась. Ну, оце таке. Таке в нас життя, тому я зараз пішла.
До Наталі поки що прохолодно, пізніше винесу малюка на вулицю, будемо гуляти, а поки що, думаю, зранку піду, провідаю свою сусідку. Оце так, добрий ранок. <laughs> Ой, Господі Боже, Наталочка. Ти знаєш, що я прийшла?
Ну, за цей же ж.
Покази, да. Бо мене Віка відпустила, каже, ну, прохолодно, він зараз засипає.
Ага. Холодно на дворі.
Ага, кажу, давай, а в 11 винесу в колясочки. Все рівно треба на повітрі бути.
Ну, тільки не дуже довго.
Ну, годинку не більше, мабуть, да? Чи два?
Ну, та воно трошки, може, вигріється, а так.
Ну, так пишуть, що буде 14.
Та воно там то і в затишку у цьому ж, ну, та все одно якось неприятно на дворі.
Ага. Знаєш, що ми вміємо? Новеньке, що в нас?
Що?
Ми задираємо ноги і ручками вже хватаємо <laughs> свої ножки. Це сьогодні почалося. Ой, це вообще представ.
І це ж диви, якось так дає Бог, що воно вже себе хватить.
Да, дістає вже ножки аж до себе.
А ти сфотографував?
Та ні, не, це ж, знаєш, треба ж піймати. Ну, я піймаю. <laughs> Ой, це чудо і все просто. Ти ліки випила?
Тільки що.
Випила. Ручка болить? Почки болять, та нирки, <laughs> ручка болить.
І руч дуже оцей, ну як? Ну це ж як диск, чи як воно називається оце.
Спини.
Оце отут, ну оце кістка оце.
А, я поняла. А, де копчик, ото вище трішки, да?
Ну оце. Ну це ж як диск воно оце отут.
Ага, да.
І ото ж оті, отам оті гульки оце з того боку.
Гульки, а.
І оце ж видно, я оцю ж гульку дуже вдар.
Ой, забила.
І ти ж бачиш, у поясі ходю, бо не можу ходити.
Та ти що?
І ніяк не це.
Хоч би там не на колу ніякого нічого не було.
Та ні, я просто болить дуже.
Не, ну да.
Вона і так та спина ж, ти знаєш, а ще
Не, да. Я сама отак встаю.
гепнуться.
О.
Літала аж біля погреба була.
Каскадьор.
Каже Оля, спокійної ночі, каскадьор.
<laughs> Не падай, да?
А я ж тоді думаю, а що це? А, думаю, це ті, що літають.
Ті, що літають, да, це точно.
Ну, щас одінемося та
Да, та підемо. А де це Маргошка? Немає.
на кроваті.
А, на кроваті, я думаю, не зустрічає, хоч у мене й смак.
Ходила ж, нявкала, нявкала, я кажу, нема нічого, йди їж те, що там насипано.
Ага.
Вона походила, а я кажу, щас підеш на двір.
А як вона?
Пішла на кровать, і оце все равня лежить.
Ну, проголодається, то буде їсти. Куди вона дінеться?
Та ну, це невиносимо.
Куди вона дінеться?
Їла так корм хорошо, сейчас уже все.
Ну, потихеньку тоді одягайся і підемо на вулицю. Красуня, ти на вулицю хочеш? Ну, зараз підеш з нами, пішли. На кроваті лягла, тобі там прям як цариці місце дала Наталя.
Та куди лягла, туди, де лягла, там хай і лежить уже хто.
А. <laughs> Пішла, пішла, може їсти буде.
Може, піде.
Аєчка, привіт. Ми його випустимо, він трошки побігає.
Да, хай побігає, я ж.
Ой, ти знаєш, сонечко з'являється, то й оце, ой, красавчик.
Він же ж був утром уже бігав.
Ой. Ти вже бігав? Давай я тобі тут відчиню. Давай, виходь.
Біж, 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 моя зіра.
О, біжи. О, хороший хлопчик.
Моя зіра.
Випустили, випустили.
Що ти?
Нюхає тебе.
Гляди, не стрибни на мене, не дай Бог.
Та ні, він пішов гулять. Біжи, гуляй там, біжи, біжи. Ну все, ми прийшли знімати покази.
Да. Заходь.
Хвате гулять.
Хватить, іди.
Трішки погуляв і радуйся. Потім тебе ще випустять.
І моя умниця.
Іди, іди. От, умнічко. Все.
І кушай, кушай.
Ну, оце ж тут ти прикопала. Оце, ага, бачиш, це різні, різні.
Це іначе цвіт.
Ага.
І цей ось. Ні, це однакові, тільки я їх видно перед цим.
Наташ, а я тобі в прошлому році жовті давала. Чого в мене не стало? <laughs> Взагалі ніяких. Як ти ото розсаджувала, я кажу, давай я тобі дам. О, дивися, ну тепер будеш ти по гілочці ділитися зо мною. Що ти робиш? <laughs> Каже, нафіг тобі гілочка, я тобі даю цілу.
На.
Дякую.
Іди розводь.
Дякую. Ой, це ж не полінилася, прийшла. Дивіться, яка красота.
Ну я ж, отож, я собі ж думаю, хай розводь. Ну, в мене як те, то я розводу, да.
Оту поділишся, да. А там у тебе за двором якісь інакші, це ж і в мене такі були, їх нема. Ну, нічого, дивися, дякую, все. Гарна, дуже гарна. Зараз посажу.
Так.
Що ти говориш?
Кажу, оце, я була оце отут, а голова, видно, оце, що я вухо прибила, на оцей камінчик попала.
Ніфіга собі. Боже, це як ти летіла? Ну точно Оля сказала каскадер.
Оце ж, Тоня, оце ж я думаю, це оце ж калітка, вона була закрита, зай.
Боже мій. Ага.
Вона ж була оце, отак, закрита.
Ага.
Як воно оце ж, я видно, як ударилася, і оце воно чи дві, що воно оце бере, виплескає оце.
Ага.
І оце осюди воно відкривається.
А, на ту сторону.
На цю сторону воно відкривається, вони ж на ту і на ту. А я, значить, оце летю, розвертаюся, що я головою стала осюди.
Наташа, то, що в тебе є ангел-охоронець, що ти жива, лишилася хоч і...
Да. І там же ж воно дивиться, і оті труби, і тут же ж ось оцей же ж оце все.
Ой, Боже.
Ну, в мене шапка отам була, а голова отут.
Це вона прийшла до тями і розповідає, як вона падала вже, те, що згадала.
Як я літала, літала, племенниця мені написала: "Спокійної ночі, каскадьорша".
Тепер ти в нас каскадьорша. Ну, добре, все, покази ми зняли. До завтра. Якщо телефонуй. Все, пока.
Пока, пока.